Мені потрібно поставити стакан на робочу зону і вибрати потрібний напій.
Бариста Антон показує, як щодня готує каву. Лічені секунди.
Додаємо мішалку і все. Напій готовий.
І, як завжди, з посмішкою віддає напій клієнтам. Працює чоловік на невеличкому острівці вже більше року. Каже, це його улюблена справа.
Багато спілкування різного, різні люди приходять цікаві. Я як трошки психолог люблю спостерігати за людьми.
На інклюзивному острівці всі зручності для людей з інвалідністю. Сама стійка низька, а усе для приготування кави просто під рукою.
Все підлаштовано, мені зручно користуватися і апаратом, і всіма потрібними принаддями, так скажемо, сиропами, стаканами, все зручно в зоні доступу, я собі спокійно беру без проблем.
Капучино, лате, американо – асортимент найрізноманітніший. І віднедавна він розширився завдяки допомозі небайдужих.
Ми придбали шейкер молочний для того, щоб робити молочні коктейлі. Нас підтримала організація «Ліга сильних». Ми стали їхніми субгрантерами, і вони нам допомогли фінансово для того, щоб ми трошки мали змогу оновити обладнання.
Сироп з вершками, лід та молоко. Нам розкривають секрети приготування молочного коктейлю. Влітку це хіт продажів.
Тут дуже вкусний.
Літом краще молочні коктейлі, ніж кава йде. І плюс дитині більше подобається, бо каву діти так-то не п'ють, а молочні коктейлі – це таке.
Працюють тут клієнти центру реабілітації «Гармонія». Частину зароблених коштів витрачають на зарплату. За решту купують кавові зерна, молоко і сиропи. Власники торгового центру оренду для соціального бізнесу зробили суто символічною.
Ми тільки оплачуємо комунальні послуги, які ми витрачаємо. Оренду ми платимо 1 гривню в місяць.
Кав'ярня «Кульбабка» відкрилась ще у 2019 році як частина соціального проєкту «ГО «Гармонія» по працевлаштуванню людей з інвалідністю.
Дуже часто працедавці не бачать в людях з інвалідністю потенційних працівників, які можуть виконувати роботу на рівні з іншими працівниками. Ми хочемо змінити це ставлення і хочемо от навіть такими невеликими проектами, да, от такими кавовими острівцями показати те, що все-таки люди з інвалідністю можуть бути конкурентоспроможними.
Сьогодні тут трудяться двоє гармонівців, ще близько 10 працевлаштовані в інших компаніях.